Нещодавно в окремих інтернет-ресурсах з'явилася інформація про те, що на Прикарпатті найнижчі тарифи на теплопостачання. Чи цей рейтинг відповідає дійсності і чи буде чергове здорожчання теплопостачання, з'ясовували наші журналісти.
Тарифи в області для теплокомуненерго встановлює Національна комісія у сфері енергетики та комунальних послуг. У ціну місцеві тепловики закладають вартість електроенергії, газу, мінімальну заробітну плату та витрати підприємства. Наразі сума не є малою, відтак і тарифи на тепло не є найнижчими в Україні.
На сьогоднішній день тарифи встановлені на рівні для населення тисячу дев'яносто дев'ять гривень за одну гігакалорію і двадцять п'ять тисяч підключене теплове навантаження за одиницю приєднаного теплового навантаження.
Натомість мешканці Івано-Франківська обурені ціною на тепло. Кажуть, вона не відповідає рівню заробітних плат і пенсій.
Абсолютно не влаштовують. І справа в тому, що на нашому будинку Галицька тридцять два стоїть лічильник на тепло. І тепло е, абсолютно не здешевив цей лічильник. І я не, не розумію навіть, яким чином відбувається нарахування. Колись, е, як був цей е, лічильник на тепло, так, то він давав е, відчутну різницю в оплаті. А зараз от прийшли нарахування космічні ціни. Космічні.
Взагалі нічого не відповідає, ні ціни ні в магазинах, ні на що. Ні на сигарети, ну ні, ні на що. Там, може, не хочуть йти, ну і спочатку хай будуть зарплати, як такі будуть ціни.
Ми пенсіонери, двоє інвалідів. Одна пенсію, пенсію тільки отримуємо. Звичайно, що левова частка йде на, на це, щоб комунальні послуги.
Наразі споживачі розраховуються по двоставкових тарифах, каже Ігор Гуриновський. Вартість тепла залежить від сезону, однак додає, враховуючи усі нинішні витрати підприємства, низькою ціна на тепло бути не може.
В опалювальний період проводиться нарахування плати за теплову енергію, що розраховується або згідно показників загальнобудинкового теплового лічильника, або розрахунковим методом, а також проводиться нарахування абонентської плати, яка становить гривню дев'яносто шість і нараховується впродовж цілого року.
Та це не остаточна ціна на тепло. В теплокомуненерго стверджують, що здорожчання його вартості може відбутися вже у квітні цього року.